Всім привіт! Вітаю у грі Ostriv. На ваших екранах багатолюдна вулиця мого першого міста в грі Ostriv, яке я розбудовував досить довгий час. От, і з цього міста почалося життя мого YouTube каналу, якому сьогодні виповнюється рівно один рік від моменту публікації першого відео. Так що приймаю найщиріші вітання в коментарях, також е, буду вдячний за вподобайку. І якщо ви ще якимось чудом не підписалися на мій канал, підпишіться, будь ласка. Це буде хороший подарунок для такого ювілею, як рік каналу. За цей рік я встиг зібрати навколо себе і своїх відео близько вісімсот людей, які так чи інакше допомагають розвивати україномовний сегмент Ютубу, допомагають розвивати мій Ютуб канал, от, які дивляться, коментують, лайкають. Я кожному з вас безмежно вдячний. Цей рік був досить цікавим для мене. За цей рік я навчився не тільки грати в гру Ostriv, де у мене вже понад п'ятсот годин. От також я відкрив для себе багато інших містобудівних стратегій, і не тільки містобудівних стратегій. Так, я опублікував за рік близько трьохсот відео. Деякі вдалі, деякі не дуже вдалі. Але в цей день, так, нагадую, що сьогодні, сьогодні річниця каналу, от я хотів би все-таки прогулятися по своєму першому місту, яке я розвивав близько шістдесяти п'яти серій, так? І в мене вийшло, хто не знає, до речі, хто не знає, можете подивитися проходження, у мене вийшло отаке місто. І навколо нього дуже багато сіл. Просто безмежна кількість сіл. Е, так, ось така у мене центральна площа. Я планував, до речі, зробити цю площу, забудувати десь в місяці травні двадцять п'ятого року. І це мала бути, по моїй ідеї, е, вихід шостої альфи, яка, якої до сих пір немає. Так, в цілому я планував Ostriv проходити, розігрівати аудиторію до виходу шостої альфи, яку я по своїх чогось думках думав, що вона вийде десь в березні, не в березні, в травні-червні, але її до сих пір немає. Зато є досить багато цікавих нововведень. От в мене по грі Ostriv дуже багато вже сезончиків є. От, але знову ж таки, починалося життя каналу саме з цього поселення. І я планував його розбудувати, щоб воно було схоже мені на львівську площу ринок. Хто був у Львові, знає, що в центрі Львова є така собі площа ринок, де розташована ратуша, де розташовано ось такими квартальчиками різні будівлі. В основному це центральна частина, це у нас паби. От я це вирішив зробити крамничками, чимось таким цікавим, щоб люди могли собі заходити, щось зробити. От, а навколо це у нас получилися м- житлові будинки. Так, також є тут торгова площа, також тут є церква. В центрі Львова церков по периметру досить багато, я вирішив поставити тільки одну. От, і також за межами цього міста у нас є м, хімічна промисловість, дуже багато хімії ми тут виробляємо. Також у мене є тут величезна кількість ферм. От, тут є ем, м'ясомолочна промисловість, ферма, також є вівці, кури, швейна промисловість. Дуже багато всього. Просто дуже багато всього. Е, так, дивіться, от така от в мене панорама получилася міста. Так, ось тут у нас ще одне м, селище, молодіжне, наскільки я пам'ятаю. От, а все почалося буквально десь от звідси. Так, отут були перші е, хатки. Я розбудовував ось цей острівець, потім йшов в праву сторону, фермочки розбудовував ось тут. Тут у мене був, до речі, перший ярмарок в, в моєму поселенні. Так, він був урочистий на десятиріччя від заснування, наскільки я пам'ятаю. От, також ми будували церкву Покрову ось тут. І багато-багато чого іншого. Так, тут у нас перші кам'янички появилися, виробництво і тому подібне, і тому подібне. О, о, ось таке у мене, на мою думку, досить красиве місто получилося. От, якщо ви погоджуєтесь, то напишіть в коментарях про це. От, чи вам подобається саме такого квартального плану забудова міста. От, мені, в принципі, було цікаво це все розбудовувати. От, і що в мене в цілому вийшло? Я міг би коротенько пробігтися по е, поселенню. Так, в мене тисяча вісімсот четвертий рік, е, майже три тисячі людей, дві тисячі сімсот і понад мільйон карбованців на рахунку. Е, я ставив собі за ціль проходження, оскільки шоста альфа не виходила, заробити мільйон. Я це форсував, і ми до тисяча вісімсотого року цей мільйончик заробили. Е, цікаві в нас такі получалися графіки. Тепер в мене всі, до речі, всі люди не бідні. Е, так, скарбничка в мене росла ось таким чином, просто гігантськи. Потім я десь тут роздавав кошти. От, і тепер знову ж таки ми маємо мільйон. Доходи в мене також майже були під сто тисяч. Це дохід. І прибуток в мене коливався близько сорока-сорока двох тисяч в рік. От такі в мене налаштування були. От, і, звичайно, вже коли я мільйон заробив, я як вдячний мер поселення змінив їм зарплату. Трошечки більше там була в якійсь серії, я показував це там до десяти чи до п'ятнадцяти платню зробив. У мене ось тут графічок виріс, що вони в мене всі заможні і багаті. От, і вернув зарплату назад. По дорослих, майже дві тисячі дорослих, сімсот двадцять п'ять майже дітей, чотириста двадцять у мене було освічених, чи то більш є. От, рівень безробіття двадцять відсотків, майже чотириста людей шукають роботу, але це травень місяць, закінчилася посівна, і вони собі там різноробами працюють. Робив величезний акцент саме на тварин. В мене майже тисяча кур, близько чотирьохсот корів і понад п'ятсот овець. Оскільки вівці дуже важливі були в моєму поселенні, ми робили теплий одяг, продавали сукно і тому подібне, і тому подібне. Відповідно, овець було досить, досить багато. От, з корів також ми робили власноруч взуття. Також я дуже люблю тачки, логістику. У мене возів багато, тачок також багато, човників двадцять, ну, все ви бачите на екрані. Ось так в мене воно получилося. Е, я не знаю, чи варто це поселення якось реанімовувати і попробувати його розбудувати. В принципі, чисто теоретично рости є куди. От, як мінімум, е, в мене всі ось тут кам'яниці двохповерхові. Тобто, якщо б часом я попробував добити населення, там, не знаю, до трьох тисяч, до чотирьох тисяч, до п'яти тисяч, до шести тисяч і поставити рекорд в україномовному Ютубі, от, то є, в принципі, чим зайнятися. Можна ось ці потрошечки зносити і на їхньому місці ставити м- трьохповерхові. До речі, якщо вам така ідея подобається, то напишіть про це в коментарях. Я коментарі читаю, відповідаю, і е, це був хороший experience побудувати з двохповерхових на трьохповерхові будиночки. Не знаю, як це би вийшло, але спробувати можна було. От. Або ж, напишіть в коментарях також про це, залишити це поселення в спокою і попробувати, знову ж таки, в острові з нововведеннями побудувати щось подібне. Я думав колись, коли починав канал, що створення в кожній грі от такої площі ринок буде моєю фішкою. От, але не сталося, як гадалося. І мені сил і наснаги хватило тільки в острові поки що побудувати саме ось таку площу з церквою, з такою кількістю будиночків, з такими краєвидами. От.
Можливо, вернусь до цієї ідеї. І як мінімум в таких іграх, як Manor Lords, як в Farthest Frontier, в Banished, можна буде пробувати відтворити щось подібне. От, напишіть свої думки в коментарях, чи вам подобається така ідея. От поки я тут розмовляв, до мене приплив торговець з Лиманівки, до речі, Лиманівка. Хто не знав, у нас є перейменування одного з поселень. Тепер це Лиманівка. Вроді було Панютине. Так, давайте ми трошечки поторгуємо. І сукно продамо. П'ять операцій зробили. Такс. Дивіться, скільки в мене. У мене всі поля забиті худобою, десь коровами, десь вівцями. Всі носяться по своїх роботах. От, і ось так виглядають мої села. Досить прикольненько. Скажіть, як ви думаєте? Красиво? Автентично по-українському виглядає село чи натулено? Хатка на хатку. Цікаво почитати. М-м, цікаво, до речі, чи це відео побачать мої перші підписники. Я пам'ятаю ці емоції, коли до мене підписувались не мої е, перші два чи три аккаунта, створені мною ж, для того, щоб я перевіряв, міг якісь коментарі писати, тому що досвід ютуберства в мене не було. І мені було цікаво, як е, появляються в автора коментарі, лайки, е, як відбувається оце підписування з одної, з другої сторони. Тому перші два-три підписники на каналі це були мої. Далі ніяких накруток, все йшло органічно. Людям подобалося те, що я роблю, відповідно, вони підписувалися і дивилися мої відео. Цікаво, чи є хтось з мене з першої, не знаю, сотні підписників буде під цим відео. Якщо ви з першої сотні, напишіть про це в коментарях, буде приємно побачити вас і віддати шану тим людям, які повірили в молодого ютубера Айлемберга і підписалися, і підтримували мене. Це реально дуже круто, тому що ніщо так не надихає творця відео, особливо довгих відео, ніж те, що його відео чекають глядачі, пишуть коментарі в підтримку, також поради пишуть. У мене, в принципі, по острові поради були, але я в цій грі досить круто розбираюся. От, і якщо ви допомагали мені в інших іграх, особливо я знаю, що дуже багато глядачів допомагало мені в Dawn of Man.
І в Bannerlord. Manor Lords — це гра не про місто, це більше про військове, це більше про військову тематику, так, середньовіччя. Мені було цікаво спробувати себе в якійсь новій грі. І, до речі, ця гра також стала досить популярною на моєму каналі і принесла свою сотню, можливо, дві сотні глядачів. Тобто десь відсотків двадцять також з іншого жанру, сегменту ігор на цьому каналі. Любуючись ось цими пейзажами і краєвидами, так, можна подорожувати по стежках, дивитися, як виглядають наші хатиночки, як працюють люди, що вони там возять. От, і єдине, що мені тут не вистачає, це, як в Manor Lords, дивитися на наше поселення від третьої особи, від кожного персонажа. Це було б досить цікаво, але знову ж таки, залишимо в спокої Євгена, який і так в поті чола вводить дуже велику кількість нововведень, багато цікавих і корисних функцій, про які, до речі, я колись робив окреме відео, щоб було цікаво побачити в грі. От. Надіємося, що колись з часом ці всі нововведення, про які я тоді говорив, і нові появляться в шостій альфі. Ми просто дуже очікуємо її. От, ну, але знову ж таки, нам зараз залишається любуватися тим, що є, грати в те, що є, от дивитися на автентичне село українське вісімнадцятого століття. Я просто згадую, як я це все будував. Близько шістдесяти трьох чи шістдесяти чотирьох серій у мене зайняло будівництво ось цього всього. Так, я розкидав спочатку е, села будував, потім трошки міста, потім знову село, потім знову місто. У мене от воно стільки зайнялось. І останнє, вроді, що я будував, це ось тут острів Вівчарів, наскільки я пам'ятаю, і перебудовував е, пристані, щоб поближче їм було до входу на карту, припливати, зразу розвантажуватися і плисти назад, щоб це не займало дуже багато часу. Оскільки ми продаємо продукти, а вони швидко портяться. От. Ну і оскільки це таке відео, так, спогад про те, як все починалося, як розвивався канал і місто разом з ним. От, хотілося б почути від вас також е, побажання, що б ви хотіли бачити на цьому каналі, які ігри, е, можливо, повернути якесь таке глобальне проходження саме острову, тому що зараз серії виходять раз в тиждень, можливо, трошечки з більшою затримкою. Ну, от, не хочу перегрівати цю тему, тому що літом реально дуже багато ютуб-каналів одночасно запускали острів, ми навіть челендж робили про ефективний старт. До речі, хто не бачив про ефективний старт в грі Ostriv, де в перший рік ми, крім своїх перших дев'яти сімей, кликали в місто ще десять нових. Тобто на кінець першого року було у нас вісімнадцять, дев'ятнадцять, а в когось понад двадцять сімей. От, запрошую до перегляду. Я думаю, прикріплю в описі або в кінці відео буде посилання на моє відео і на список е, з відео інших авторів, е, які приймали участь в цьому челенджі. Цікаво вийшло. От. Тож буду радий, якщо ви і туди перейдете, і там подивитеся, приділите певну кількість часу і напишете, як вам це все, як вам цей старт був. От. Також в мене є декілька стартів про е, острів, де я пробував розбудовувати поселення без ферм. Тобто ні одної ферми, все тільки з е, закупок. І також в мене є проходження, де я робив е, поселення без городів. Тобто в мене все було, крім городів. Там просто нестандартний старт був. От, відповідно, я не будував спочатку хатинки, я будував ферми. Це теж було досить цікаво. Також в описі до цього відео, я думаю, буде посилання як мінімум на плейлист по цій грі. В чому особливість була ось цього проходження? В мене на карті, наскільки я пам'ятаю, всі ресурси були обмежені. Від, особливо були обмежені ресурси каменю. А щоб побудувати таке величезне місто з кам'яниць, нам потрібен камінь. Де його брати? Правильно, купувати. Я розбудовував перші серії свою економіку, покращував е, виробництво поташу, наскільки я пам'ятаю, також солі, потім інших речей. На виручені кошти я вже купував камінь і вапно, яке тут потрібне, а потім вже це все перероблялося і будувалося ось це місто. Як на мене, реально дуже симпатично вийшло. Не перестану хвалити себе за те, що мені вдалося саме ось таке створити. От. Та й отак. Можна теоретично запустити ось тут святкову ярмарку, яка була у нас зроблена, наскільки я пам'ятаю, на Великдень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, я будував церкву ось тут і відкривав ярмарку. Тоже прикольненька серія получилася. От, і в мене в центрі получився ось такий цікавий парк з лавочками і з ядками. У центрі Львова, як хто знає, у нас завжди є великодні або е, різдвяно-новорічні ярмарки. Любимо ми в центрі міста організовувати щось, щось таке пов'язане з торгівлею. А це і не дивно, тому що у нас центральна площа називається площа ринок. От, тому і я в своєму проходженні старався не відставати від реального прототипа міста Львова і аналогічно робив все тут.
Якось так. Добре, я буду дякувати вам всім за те, що переглядали мої, переглядали і переглядаєте мої відео впродовж цього року. Дякую за кожен коментар. Він для мене на вагу золота. Особливо з конструктивною критикою. Таких коментарів було досить багато. От, і це допомагало мені рости, покращуватися і краще розбиратися з певними механіками. До речі, навіть якщо згадати, що в мене понад п'ятсот годин в цій грі, все одно знаходились люди, які відкривали мені очі і казали, що є ще якась механіка, про яку е, я не знаю. Так? Таке було з полями вроді. Що я там дізнався від інших ютуберів, що е, сівозміну можна по-інакшому налаштовувати. От. Знову ж таки, дякую кожному з вас, що підписуєтесь, що пишете коментарі, що ставите вподобайки, що дивитесь мої відео, і обнімаю кожного. Це досить круто, що ви підписуєтеся на маленькі канали, які з часом ростуть. І нашого україномовного контенту, україномовних проходжень стає все більше і більше і більше. І нові креатори, нові ютубери бачать цю всю підтримку, і вони не закидають цю нелегку справу, тому що я вам з свого досвіду поділюсь, як знімалось взагалі перші відео. Це було просто капець, це було знято на робочий ноутбук без відеокарти, це було без мікрофону, все було зводилося. Я за цей період часу поміняв три чи чотири програми для монтажу, нарешті знайшов та, яка мені підійшла найбільше. От, навчився краще зі звуком працювати, і картинка мала би трішечки покращитися, бо за цей період я навіть трішки апгрейдив свій комп'ютер. От, але це таке, це все лірика, і це все не так важливо, як важливо, знову ж таки, те, що якщо б ви не дивилися відео, я б, напевно, не продовжував знімати і, напевно, десь в кінці першого кварталу закинув би цю всю справу. Але, знову ж таки, ви в мене повірили, я вам за це вдячний, і понад триста відео я зняв, частину з них видали, тому що вони не зайшли взагалі в формат. От, але, знову ж таки, близько триста відео вже опубліковано на каналі, ви всі переглядаєте, всі пишете, всі коментуєте. Я вам безмежно за це вдячний. Отак, от така у мене получилась серія подяки е, і огляду свого шедевру. Це реально шедевральне місто в моєму виконанні получилося. От, і я буду на цьому завершувати. Все. Дякую вам за перегляд. Дякую вам за лайки. Дякую вам за коментарі і дякую вам за підписки. Всім гарного дня та вечора. Па-па. Побачимось у наступних відео.